Мене звати Софія, я вихованиця єдина учасниця. А можете, будь ласка, підказати? Ми знаємо, що ви голова фонду Кличка. От що фонд робить саме для підтримки ментального здоров'я дітей?
Ми зробили дослідження, тому що ми, я кажу, ми працюємо разом з продовженням фонду Кличко. Це організація World Ukrainians. До речі, спільно ми повертаємо наших вкрадених дітей з окупованих територій, повертаємо їх до життя, повертаємо їх додому. Їм потрібна підтримка, ментальна підтримка, бо ці умови, в яких вони були, вони дуже складні. Фонд Кличко, ну, ми вже існуємо більше 20 років, і ми також під час повномасштабної війни з 22 року ми змінили також нашу програму, бо ментальна підтримка наших підлітків та дітей дуже, дуже важлива, тому що досвід, який був зроблений, то що діти, які проходять через військові мови під час війни, вони старіють швидше, ніж ментально через це проходять дорослі люди. Що це означає? Що вони в майбутньому можуть отримати психологічні травми, які будуть тривати все життя, чи хворі, як Паркінсон, чи Алцхаймер, чи інші речі, які, на жаль, мають, ми знаємо, ці хвороби, знаємо дуже багато. Тому підтримка, ментальна підтримка нашої молоді, наших підлітків і дітей дуже важлива під час війни. Також дорослих, бо це психологія, ти бачиш людину зовнішньо, скажімо, нормально, але внутрішньо це просто інвалід. Тому дуже важливо підтримувати наших дітей, також дорослих під час цієї війни. І також сподіваємося, що вона закінчиться швидше і буде нам ще складний час після війни, бо мільйони людей, мільйони українців, які весь цей час були в країні, чи на лінії фронту, чи поза межами лінії фронту, отримали, на жаль, ментальні складнощі, над якими потрібно буде працювати все життя.
А що ви відчуваєте як батько, коли незаконно вивезеним шляхом діти повертаються додому?
Ще раз?
Що ви відчуваєте як батько, коли незаконно вивезеним шляхом діти повертаються додому?
Коли вони повертаються, це гарна справа. Питання, куди вони повертаються? Бо деякі діти втратили батьків, чи одного, чи повністю родину. І умови, в які вони повертаються, це таке ж виклик, де Love Ukraine, Save Ukraine, Klitschko Foundation робимо все можливе, щоб вони мали дійсно відчуття, якщо вони втратили свій дім і свою родину, але ж ми, українці, їх родина, їх дім, Україна, як країна, їх дім. Надавати як психологічну, матеріальну підтримку, також, щоб вони в майбутньому дорослому житті відбудовували Україну і працювали в Україні. І це дуже важлива річ, яку ми робимо разом.
Дякуємо за інтерв'ю вам дуже.